Екзаменаційний маршрут номер 3 сервісного центру 1248, місто Кривий Ріг. Друзі, вітаю вас на каналі АвтоРакурс Live. Це огляд маршруту та корисні поради для вдалого складання практичного іспиту у місті. Зараз подивимося дорожні знаки, розмітку та я надам свої поради вам. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи, показали ваш паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, пристебнулися паском безпеки, запустили двигун, пересвідчивши, що вимкнена нейтральна передача, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, подивилися, чи у вас не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про непристебнутий пасок безпеки водія або пасажирів, затягнутий стояночний тормоз, ручник або не повністю зачинена двері. Витискаємо щеплення, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту та починаємо рух, пересвідчившись в безпеці початку руху, і надаємо перевагу тим автомобілям, яким потрібно надати перевагу. Друзі, маршрут номер 3 один із складних маршрутів, на мій погляд. І зараз ми проїдемо по ньому, і я надам вам свої коментарі. Також, друзі, вам нагадаю, інколи запитують, з якою швидкістю їхати на іспиті, ну десь кілометрів 30 в середньому, 30-35 більше не треба. Чим повільніше ви будете їхати, тим краще ви проїдете і зробите менше помилок. І, звісно ж, від цього залежить ваша успішна здача іспиту ваша. Також це, ну, в середньому, тобто зазвичай це буде у вас друга передача вімкнена. Бачимо знак 2.3 головної дороги, але ж у нас світофор перекриває дію цього знаку, тому цей знак не працює згідно пункту правил 8.3, і ми першочерговість проїзду регламентуємо саме сигналами світлофору. Якби, наприклад, був би регулювальник, то тоді б скасовувались дії і світлофору, і дорожніх знаків, і дорожньої розмітки. Раджу вам вчитися заїзду в гараж у інструктора, взяти додаткові заняття та паралельну парковку. Це вам все знадобиться. А ще краще пройти курси екстремального водіння, Це вам надасть певної впевненості в ваших діях та ви будете безпечно себе почувати на дорозі. Попереду сталося ДТП, тому ще воно сталося якраз на нашій полосі, тому не дуже швидко їдуть автомобілі. Ну, я вам надам деяку корисну інформацію, як на мене, з приводу, наприклад, того ж самого, тих самих курсів екстремального водіння. Ну, як на мене, чесно кажучи, краще їх проходити десь взимку. Чому взимку? Тому що, якщо ви вирішите пройти ці курси на своєму автомобілі, буде знос меншої ходової частини, і таким чином ви не будете убивати своє авто і привикнете саме до свого авто, до габаритів, будете розуміти, як ваше авто входить у поворот і таке інше. Так, у нас тут ось така неприємність сталася. Проїжджаємо перехрестя. Чорному автомобілю я повинен був надати перевагу, але там вже така ситуація, що якщо я буду йому надавати перевагу, ну, мені треба було за автомобілем, я не бачив, що є машина. Коли я вже виїхав, я побачив, що вона є, мені вже не було сенсу її надавати, тому що, ну, в принципі, і він їде, і я їду, і я тільки буду затримувати інші автомобілі таким чином. Бачимо також тут знак головної дороги, але у нас же ж працює світлофор. І, друзі, ще вам скажу таку штуку, ось побачивши це ДТП, ще раз можна пересвідчитись в тому, що, ну, хтось же з цих автомобілів їхав на червоне світло, тому зелене світло світлофору вас не убезпечує від таких неприємностей на дорозі. Тому навіть коли ви їдете на зелений сигнал, чи у вас головна дорога, дивіться по сторонах, чи вас там пропускають, чи того, що можна завжди зробити якісь дії, які унеможливлять таку історію. Так, у нас тут такий досить складненький поворот, але, друзі, сьогодні нам повезло, і ми повертаємо ліворуч на вулицю Соборності. Йдуть люди, але це порушники, ми їх не пускаємо і рухаємося прямо. Я переходжу на третю передачу, швидкість у мене 40 км на годину і 1800 обертів Колінчатого валу, двигуна, про що сповіщає тахометр на приборній панелі. Припарковані автомобілі ми проїхали. До речі, бачите, зупинився трамвай. Необхідно надавати перевагу, якщо це... Ну, цим вже я не повинен надавати перевагу. Якби я їхав по тій стороні дорозі, то я повинен надати перевагу. Перелаштовуємось у праву полосу та рухаємося в правій полосі. Згідно правил дорожнього руху України. Попереду припарковані автівки. Вмикаємо лівий показчик повороту і рухаємось. Бачимо зупинки громадського транспорту. Не можна на ній зупинятися також на відстані 30 метрів до та після зупинки. Займаємо праве положення, вмикнувши правий показчик повороту та обов'язково подивившись у праве дзеркало. Зараз ми будемо повертати направо. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. У нас є таймер. Це нам дуже допомагає. Десь на 5 секунді вже можна вмикати, витискати зчеплення, вмикати першу передачу і починати рух. І не забувайте надавати перевагу пішоходам, які рухаються по дорозі, на яку ви повертаєте. Повернули і їдемо прямо по вулиці Мистецькій. Тут щось у нас автомобіль незрозуміло. Шукає місце для паркування, все зрозуміло. Об'їжджаємо припарковане BMW та повертаємось у праву полосу. До речі, так, на дорозі, якщо ви побачите, ось зараз я дивлюсь в зеркало заднього виду, ніхто так досконально не вмикає сигнали повороту, як я це роблю зараз, як це вимагають правила дорожнього руху, але ж вам треба скласти іспит і треба їх вмикати. Ну, взагалі так краще, звісно, вмикати. Я в житті так вмикаю, я просто кажу про інших водіїв. Дивіться, повертаємо, не наїжджаємо на оцю суцільну лінію розмітки. Повернули і рухаємося прямо. Це у нас вулиця Віталія Матусевича. І на наступному перехресті ми будемо повертати, регульованому перехресті, зупиняємось, пропускаємо пішохода. Ще у нас підходить ось жіночка, її також пропустимо. Але бачите, ось я зупинився, і той чувак пролетів на білій автівці. Він ж бачив, що я зупиняюсь, да? Оце він грубо порушив правила дорожнього руху, бо згідно пункту правил 18.4 чи 18.6, не пам'ятаю вже точно. Коли ви побачите, що автомобіль зупинився у полосі в одній з поліс перед пішохідним переходом, не можна їхати далі, не пересвідчившись в безпеці маневру. Але він, верніше, подальшого руху. Але він, звісно ж, ніхто ж не впевнювався в цьому. Пішохідний перехід, пропускаємо дівчину і повертаємо Праворуч бачимо, у нас тут знаки напрямок руху по смугах і права полоса саме для цього у нас. Повертаємо на проспект Металургів та займаємо крайнє праве положення. І рухаємося прямо. Бачимо пішохідний перехід. Людей у нас немає на ньому. Дорога тут місцями трохи поганенька. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивились у ліве зеркало та перелаштувалися у сусідню полосу, бо попереду у нас вже наша полоса вся запаркована. І перелаштування ми робимо до суцільної лінії розмітки, та, яка зазвичай нанесена перед світлофором. Звісно, якщо розмітка не затерта. Але я вам раджу, навіть якщо її немає, не перетинати десь 15-20 метрів до пішохідних переходів і до світлофорів. Перехрестя з круговим рухом. У нас на перехресті діє головна дорога, тому ми надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Повертаємо праворуч, у нас тут знак 3.34. Зупинку заборонено, не можна зупинятись, крім автомобілів таксі, для висадки, посадки пасажирів, розвантаження, завантаження вантажу. І цей знак у нас працює, поки відповідний знак не скасує його дію, або до наступного перехрестя. Ну ось, до наступного перехрестя він і працює. Дозволяючий сигнал світлофору. Бачите, тут перелаштовуватись не треба, бо суцільна лінія розмітки буде помилка, та і там вже у нас припарковані автомобілі, тому рухаємося прямо. Бачимо зупинка громадського транспорту. До речі, вона у нас не в кишені тут. Тому якщо хтось там буде якийсь громадський транспорт під'їжджати з лівим показчиком повороту, ви не повинні надавати їм перевагу. Вмикаємо правий показчик повороту у нас, дозволяючий сигнал світлофору, та ми повертаємо праворуч. При цьому пропускаємо пішоходів і займаємо крайнє праве положення, бачимо припарковані автомобілі, лівий показчик повороту, в ліве дзеркало подивились, перелаштувались і рухаємося. Ніякої розмітки у нас тут нічого нема, тому ми візуально ділимо дорогу з урахуванням ширини транспортних засобів та безпечних інтервалів. Бачимо далі у нас знак «Зупинка заборонено». Вмикаємо правий показчик повороту та займаємо праве положення. На наступному Т-образному перехресті нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Героїв АТО. І бачимо, що у нас виїзд на дорогу з одностороннім рухом. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по цій дорозі.
І повертаємо. Займаємо крайнє праве положення. Пішохідний перехід у нас одразу. Нагадаю, що рухатись заднім ходом на пішохідному переході не можна. І також нагадаю вам, що обгін не можна виконувати за 50 метрів до пішохідного переходу у населених пунктах і за 100 метрів до пішохідного переходу поза населеним пунктом. Вмикаємо правий показчик повороту та чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Зупиняємось так, щоб ми бачили колеса автомобіля. І трошечки асфальту можна побачити. І переводимо руки з руля на ноги, опустили, трохи відпочиваємо. Зараз ми будемо повертати праворуч на вулицю Костенка, дозволяючий сигнал світлофору. І ми відновлюємо рух. Повертаємо. Припарковані автівки, лівий показчик повороту, перелаштувалися. І рухаємося прямо. Раджу вам тут їхати на другій передачі. У мене зараз ввімкнена третя передача, швидкість 35 км на годину. Бачимо, що тут плотно запарковані автівки, можуть десь хтось відкрити двері, не подивившись, задній пасажир, наприклад, лівий або водій якийсь. І займаємо крайню праву полосу. Зупиняємось трошки ближче, щоб вирівняти автомобіль. 5 секунд залишилось, вже можна витискати зчеплення. Вмикаємо першу передачу, об'їжджаємо ями, наскільки це можливо. І рухаємося прямо. Займаємо крайнє праве положення. Бачимо знак максимальне обмеження швидкості 30 км на годину. Знак 3.29. Також лежачий поліцейський. Вмикаємо лівий показчик повороту. Подивились в ліве дзеркало, повернули голову на півсекунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Та проїжджаємо на швидкості десь 15-10 км на годину. Зараз у мене 15 швидкість. Елемент примусового зниження швидкості. Рухаємося прямо. Тут вже ми перелаштовуватися не будемо, тому що нам зараз на Соборності необхідно повернути ліворуч, про що ми сповіщаємо інших учасників дорожнього руху відповідним показчиком повороту. Пропускаємо пішоходів.
І виконуємо лівий поворот. Дивимося по сторонах. На пішохідному переході зупинятися не можна, тому я його переїхав, пішохідний перехід. І дивіться, у нас все чистенько, все супер. І повертаємо, займаємо ліву полосу, бо права запаркована. Тут у нас зупинка трамвая, тому дивіться, якщо буде зупинятись трамвай і відчинятись двері, зразу зупиняйте транспортний засіб. Рухаємося прямо. Зараз ми будемо повертати праворуч. Навіть якщо ви бачите, що ви можете їхати трохи швидше, ніж ви їдете, наприклад, на даний момент, я вам не раджу все ж таки швидше їхати. Щоб не наробити помилок. Краще повільніше їхати. Ось пішоходи отак переходять дорогу. Ми їх не зобов'язані пускати, але ж якщо вже буде така ситуація аварійна, то, звісно ж, зупиняєте транспортний засіб. У нас забороняючий сигнал світлофору. Я зараз поставлю нейтральну передачу, але, друзі, на нейтральній передачі я вам раджу не їздити. Тому що нейтральна передача, особливо взимку, це досить небезпечно. Повинен крутний момент постійно бути під колесами, не тільки взимку, влітку також. Тому що, по-перше, наприклад, ви їдете, вам десь треба загальмувати. Різко, якщо так відбувається ситуація. Ви натискаєте на педаль тормоза, і виходить, що ви тормозите не тільки робочою тормозною системою, а також відбувається гальмування, двигуном. Так, тут у нас міряють усе ДТП. Ми почекаємо. А взимку це небезпечно. Також прискорення. Дивіться, якщо вам треба прискоритись, і у вас нейтральна передача. Прискорення, ви нажимаєте на педаль газу, і автомобіль прискорюється, вам не треба гаяти час на те, щоб вмикнути передачу. Так, я зрозумів, що у нас, дивіться, тут це ДТП сталося, і там міряють. В принципі, кінець маршрутів ви можете подивитися, хоча там машина повертає, бачу. Кінець маршруту, да, зараз ми проїдемо. Все ж таки проїдемо. Поміряють, вони досить швидко міряють.
І продовжуємо рух. Тому, друзі, завжди повинно бути у вас під колесами момент. Тобто ви завжди повинні пришвидшитись. І також досвідчений водій, він завжди відчуває, розумієте, коли нейтральна передача вімкнена, автомобіль трохи як розхлябано їде, якщо, наприклад, ви з горки їдете, та ще він набирає швидкість. А коли передача вімкнена, він більше збитий, зібраний їде. Ну, це, по-перше, відбувається про те, що відбувається в якоїсь мірі гальмування двигуном, ну, тим не менш. Тобто, нейтральну передачу я вам не раджу на ній їздити. Друзі, це був маршрут номер 3. Дякую, що додивились до кінця. Дякую за вашу матеріальну підтримку. Карта Приватбанку є в закріпленому коментарю під цим відео, а також в описі до каналу. Бажаю всім вдало скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока. Отут ви будете повертати ось ліворуч, відповідно показчик повороту, і не забувайте ставити на ручник, і нейтралку, і іспит буде складено. Дякую, до побачення.